Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, що дослухаються до моїх слів. Всім традиційної hello, хай здохне в бункері хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на понеділок, двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять другого року. Сподіваюся, що до кінця цього запису моя конструкція, на якій тримається камера, та мій розум, вони будуть працювати. Бо насправді вчора мені було дуже зле, і я не хотів робити цей прогноз, але карти самі сказали, що ми готові з вами попрацювати. І перш ніж приступити до цитати з цієї зеленої книжечки, хочу сказати старий анекдот. Зустрічаються два джазмени. Один сумний, а інший веселий, веселий. Той, який веселий, підходить до сумного, тисне йому руку і каже: «Чувак, уявляєш, я от вчора в магазині купив твій новий альбом». Сумний дивиться на нього і каже: «А, так це був ти». Це я до чого? До того, що всі ваші лайки на вайберах, фейсбуках, месенджерах, телеграмах, вони ніяк не реагують на алгоритми фейс... на алгоритми Ютуба. Саме на Ютубі ваші лайки, ваші дописи, вони мають значення. І, перш за все, вони мають значення для мене, для автора, який, незважаючи навіть на свій стан, продовжує вам щось робити. Давайте зосередимося на тому, що для вас зараз дійсно важливе, а я розгорну першу сторінку цієї книжечки, де є багато цікавих цитат. Как радость не лишена причин страдания, так и печаль в чем-то сродни удовольствию. Страдание в поиске истины придает ей подлинный смысл. Уста мудрых подобны крышке шкатулки, стоит лишь им открыться, и взору предстают сокровища, сказанные к месту мудрые суждения, подобны золотым плодам на серебряных деревьях. Гармония есть соединение противоположностей. Не начинай говорить или действовать, пока не взвесишь своих слов. Следи за каждым своим шагом, и тогда бесчестие будет далеко от тебя, а позор никогда не войдет в твой дом. Тебе не понадобится покаяние, а горе никогда не коснется твоего лица, ни в этой жизни, ни в будущих. Сложность – признак упадка, простота – путь к пониманию истины. Здається, ця сторінка відкрилася вперше за все існування езотаріуму. І ви, якщо бажаєте, щоб канал існував, не забувайте якось реагувати чи хоча б додивитись ролик до кінця, бо в кінці я завжди теж кажу щось цікаве. От я задавав запитання, таке враження, що це запитання було в якусь, як то кажуть, в пустоту. Що стосується понеділка двадцять шостого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого та двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. І особливо слідкуйте за своїм здоров'ям, бо ці всі числа вони спрацьовують перевірено не на одному глядачу. Що ж, давайте зосередимось на понеділку. Кому потрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, карти заступають на бойовий піст. І перша карта – це карта дня, яка каже про загальну ситуацію на понеділок, двадцять шосте вересня. Що ж, непогано. Це карта, яка каже про обмеження, але вона випала перегорнута і каже, це каже про те, що у вас є можливість вирватися з тих рамок, в яких ви існуєте. Ну, слід також нагадати, що вже молодий місяць, і він дозволяє нам розпочинати щось нове. Але не забувайте, що є інші планети, і вони зараз не дуже гарно спрацьовують на нові якісь справи. А от якщо ви знаходились в якійсь скрутній ситуації і ви не могли вийти за ті межі, за ті кордони, в яких ви існували, сьогодні у вас є шанс зробити прорив і вирватися з тієї прірви, в якої ви, можливо, знаходитесь. Для представників знаку Терези будьте обережні. День пов'язаний зі спокутуванням гріхів, тому якщо ви багато чого поганого робили людям, чи казали людям щось погане, сьогодні це все може повернутися до вас. І як би ви не намагалися це все якось спростувати, воно так і буде. Сьогодні день, коли не слід бути матеріалістами, слід бути більш такими поверхневими людьми, більше посміхатися, все ж таки не забувати про почуття гумору і будь-які проблеми краще вирішувати з гумором, а не з якимись образами. Також представники знаку Терези двадцять шостого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець.
Для скорпіонів день пов'язаний зі швидкістю. Якщо ви будете все швидко робити, у вас буде все виходити. Також це зв'язок з вашим внутрішнім вчителем, який і є внутрішній голос чи інтуїція. Інтуїція сьогодні буде з вами, і вона вам допоможе вийти з будь-якої складної ситуації. Менше думайте, більше зорієнтовуйтесь на свою підсвідомість. Підсвідомість вона вас обов'язково витягне, і ви будете переможцями. Для представників знаку Стрілець гарний день, результативний. Сьогодні ви можете закінчити якийсь великий цикл, який давно вже тягнеться. Сьогодні ви можете поставити крапки, і не одну крапку, а навіть дві крапки, як в літері «Ї», там все ж таки дві крапки. Сьогодні день пов'язаний з результатами, з нагородами, але ж все залежить від вас. Якщо ви сіяли чисте світле, і якщо ваші слова не розходилися з вашими діями, то сьогодні обов'язково ви отримаєте щось цікаве. Що це буде, гроші чи якісь преференції інші, це вже залежить особисто від вас. Також представники знаку Стрілець у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Козироги. Вас очікують невеликі гроші. Хоча й невеликі, але вони будуть. Що стосується вашого фізичного стану, він вас не буде підводити. Навпаки, ви сьогодні можете відчувати якийсь наплив сил. Також ви отримаєте, як я вже сказав, якісь гроші. І сьогодні, в цей понеділок, є велика ймовірність матеріалізації ідей, коли ваші думки миттєво втілюються у реальності. Але для цього вам треба бути більш чарівником, ніж звичайною людиною, бо матеріалізм, він ніколи до гарного не доводить. Пам'ятайте про те, що над вашим фізичним тілом є щось чи хтось, який вічен. І пам'ятайте про це перш за все, і тоді все у вас буде гаразд. Ну, а також не забувайте про своїх матерів, бо тут карта ще пов'язана з матір'ю, тому обов'язково хоча б їм зателефонуйте. Для водоліїв непоганий день. Незважаючи на те, що карта пов'язана з агресією, з Марсом, вона випала перегорнута і каже про те, що ви захищені від будь-яких, як то кажуть, несподіваних непередбачувань. Сьогодні непередбачуваного нічого не буде. Навпаки, якщо ви будете сміливіше, ви обов'язково можете виграти. Якщо ви будете риз-, ризикованіше, теж ви від цього можете отримати якийсь плюс в вашу карму. В будь-якому разі не вмикайте свою агресію. Пам'ятайте, що будь-яку сварку можна вирішити просто словами. Для представників знаку Риби я б рекомендував вам у ці, у цей понеділок зробити вихідний, бо якщо ви працюєте на якусь корпорацію, де багато людей, ви можете відчувати сильну напругу. Люди вам не будуть допомагати, навпаки, вони вам будуть заважати. І окрім цього, з боку керівництва ви можете чути якусь догану. Навіть якщо ви домогосподар, все одно ваші домашні будуть теж себе вести якось не так, тому не сильно на них сердитись, не треба на них ніяк не ображатися, навпаки, намагайтеся владнати будь-який спір просто гумором. Для представників знаку Овен гарний день, особливо для людей, які звикли не витрачати свої сили марно. Цей день пов'язаний з фізичною силою, з фізичною активністю, з тим, що ви дуже гарно контролюєте свої внутрішні якісь пориви, тобто ви контролюєте свого внутрішнього звіра і не дозволяєте йому розривати на клочки тих людей, яких ви цінуєте, яких ви любите. Це гарний день для спортсменів та для воїнів. У воїнів сьогодні обов'язково будуть перемоги, тому чекаємо на звістки з новин. Ну, а також представники знаку Овен у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для тільців будьте обережні, день пов'язаний з відверто поганими емоціями. Якщо ви не будете контролювати своїх емоцій, вони візьмуть верх над вами, і ви будете дуже сильно якось переживати і на рівному місці можете собі наганяти якісь бентеги та страхи. Намагайтеся менше жити почуттями у цей день, будьте раціоналістичні, і тоді ви зможете себе якось вберегти від непотрібних емоцій та якихось страхів, які не треба навіть про них і гадати, і думати. Для представників знаку Близнюки. Непоганий день, пов'язаний з подарунками долі. Ви захищені в цей день, хворіти ніяк не будете нічим, бо здоров'я у вас буде як треба, відмінне. Ну, а окрім цього, ще цей день пов'язаний з благодійністю, тому якщо у вас є можливість допомогти комусь, хто в цьому потребує, зробіть це, і вам, вам обов'язково вернеться, повернеться ваше добро, можливо, навіть в цей понеділок. Для представників знаку Рак у вас двадцять шостого вересня є вибір. Ви можете сидіти вдома і нічого не станеться, а можете вже вийти, і тут вже почнеться те саме, що називається експериментом. Сьогодні день, коли ви можете навіть брехати, і ваша брехня, вона вам буде на користь, а люди не зрозуміють, що ви кажете неправду. Це гарний день для любовних якихось інтрижок, а також для авантюристичних дій. Тому якщо ви в своїй душі авантюрист, сьогодні ваш день. Також представники знаку Рак двадцять шостого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для левів гарний день, пов'язаний зі світлом. Це може бути звичайні гроші, які до вас обов'язково прийдуть, а може навіть і великі гроші. Це також день пов'язаний з внутрішнім світлом. Ви можете ділитися своїм сяйвом з оточуючими людьми, але пам'ятайте, що серед оточуючих можуть бути енергетичні вампіри, які ваше світло можуть миттєво перетворити в темряву. Але в будь-якому разі побудь, не сидіть вдома в цей день, обов'язково погуляйте по вулиці і зарядіться сонечком. Так, воно вже не таке палке, як було влітку, але для вас сонячне світло зараз дуже позитивно на вас впливає. Також представники знаку Лев у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. І нарешті Діви. Що ж, колесо фортуни не на вашому боці, тому не намагайтеся якось форсувати події. Навпаки, будьте обережніші. Пам'ятайте, що в цей понеділок ані люди, ані обставини не будуть вам допомагати. Навпаки, якщо ви бажаєте вирішити якусь справу, покладайтеся тільки на власні сили, бо вдача, доля, вона поки не з вами. Якщо вам треба робити якісь важливі справи в цей понеділок, краще їх перенести на інший день. Також представники знаку Діва двадцять шостого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козирог.
Ну і тепер давайте традиційно подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ? Ну що ж, всі важливі справи краще розпочати десь о сьомій ранку і закінчити їх бажано о п'ятнадцятій. Оце це години, які максимально підходять для чогось такого дуже впливового. Що ж стосується ночі, на закаті сонця є прояв якоїсь чоловічої сили. Напевно, це буде стосуватися тих чоловіків, які забажають собі зробити здорове потомство. Ну, а що стосується ночі, не така ніч вже і сумна. Єдине, що я можу виділити, це північ, і це приблизно за годину до світанку. Не дос-, не досить такі гарні години, тому намагайтеся бути в спокійному місці.